Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо, як завжди, новий день, новий влог. Тому поїхали і залишайтесь зі мною. А на обід у мене сьогодні буде гречка, варю гречечку, потім брокколі відварюю. Ну, Ніка брокколі не буде їсти, інші овочі їй запропоную. І ще до гречки в мене є смажений фарш. Підігрію фаршик і з гречечкою буде дуже смачно. І перед обідом я хочу зробити гарбузово-яблучний сік. Зараз мені Юра згори дістане соковижималку нашу. І хочу спробувати зробити такий сік і Нікі запропонувати. Знаю, що гарбуз дуже гарно впливає на наш організм. Ніка <laughs> гарбуз не любить, але я додам більше яблук і можна, в принципі, і виноград, ну, але вже буду дивитися, як буде смачніше. Зроблю небагато, спробуємо, я сама ще не знаю, сподобається нам чи ні, а хоча гарбуз мені Юрі подобається. Знаю, що дуже гарно для кишківника, для печінки гарбузик, так що ну, спробуємо, подивимось. Сподобається, вип'ємо, не сподобається, вильємо. Ось і, і да, ну, подивимось, скажу вам е, свої, е, свій відгук на цей сік. Так, ось моя е, соковижималка. Вже нарізала яблука, гарбузик. Е, подивимось, зараз зроблю сік. Якщо гарбуз себе не буде дуже видавати за смаком, то я ще добавлю, тут в мене ще трошечки залишилось. Наперед багато робити не буду, так як, я ж кажу, не знаю, чи сподобається. Ось, і щоб він не потемнів. Ну, подивимось. Зараз буду робити сік. Яблука, в принципі, можна було кидати цілими, але я їх розрізала для того, щоб а, подивитися, щоб черв'ячків не було. Чи, знаєте, буває таке, що яблуко е, цей, портиться зсередини і такі, як пліснява буває там. Тому я розрізала з кісточками, все це соковижималка моя переробить. Їй вже знаєте скільки років? Ми її купили, коли я була вагітна Нікусію. Нікусі вже тринадцять, соковижималці, е, ну, також десь тринадцять з половиною років. Не дуже часто нею користуюся, вона незручна тим, що <laughs> ну, вона велика, займає багато місця на столі, і я дуже не люблю її мити. Але іноді, коли сезон яблук, то іноді роблю вдома сік. Якось була робила апельсиновий з морквяний сік, то діти <laughs> відчули, що там є морква, і не дуже таки стали його пити. Але стаканчик точно впихну в Нікусю сьогодні, це сто відсотків. Мама привезла гостинці з дачі. Ще їмо свої помідорки, але вони вже швидко псуються. Ну нічого, ми їх їмо з салатиком. Поки що не купляємо помідори. Огірки вже купляємо, помідорчики ще ні. І це добре. І потім, дивіться, ще привезла мама яблука. Дивіться, яке яблуко. Огроменне просто, величезне. Яблучка і тикавки. Пам'ятаєте, я вам показувала те, що ростуть у нас такі декоративні. І буду, треба поприбирати гарненько в хаті. І будемо з Нікусею оформлювати. Ну, трошечки декору такого зробимо для ну, осінній, осінній декор. Дивіться, різноманітні на колір, по розміру. Будемо прикрашати хату. Минулого року я купляла такі гарбузики, а цього року в нас вже є свої. І, до речі, вони дуже довго <laughs> стоять, вони так муміфіцируються. І, чесно кажучи, я тільки недавно їх викинула. Вони повністю засохли, не прогнили. Не знаю чому, можливо, із-за того, ну, не знаю чому, але вони не гнили, а просто висохли. І я їх викинула, тому що воно, вони сохлися, форму трошки змінили і прийшлось викинути. Такі легенькі-легенькі вони стали. Ось так що такі. Ого, дивіться, ще яке величезне яблучко. Будемо їсти. Нікусі яблука так ріжу, даю їсти. Потім в сніданок в овсянку їй нарізаю разом з бананчиком. Ну і ви вже бачили, що робила сік. Ще треба буде піти купити тикву, звичайну, щоб робити сік. Нікусі сік сподобався. Я їй сказала, що сік яблучно-гарбузовий. Вона навіть той гарбуз не відчула. Так що каже, що можна робити, вона й буде пити такий сік. І мене це радує. Осінь – це вам не шуточки. Осінню холодно, да?
Я навмисно постелила пледик, щоб вони тут цей ховалися і грілися. Ну, Лорочка завжди спить на пледику, а Буся під пледиком спить. Але це коли хтось сідає, Юра, вона завжди до Юри то прильне в тепле містечко і гріється, любить, щоб її завжди чухали. Лорочка теж любить, щоб її чухали, гарненько поїли. Мама їх нагодувала потрошками з морквою. М-м-м. Каже, дуже смачно. Так, а я зараз буду, знаєте, чим займатися? А ось чим. Уроками праці. Нікусі треба в п'ятницю здати. Ну, ще в минулу треба було п'ятницю здати, але так як вона хворіла, не здала. Але так як дітки наші вчаться до кінця цього тижня і в них будуть канікули, то всі роботи і там контрольні вони пишуть, здають, і ці труди також. Буду вишивати янгола. Знаєте, мені було легше, коли вони, діти на, ну, Нікуся на уроках праці щось готувала. І мені не потрібно було їй допомагати ось з такими творчими роботами. Да, Нікуся в мене творча дитина, але шити, пришивати, вишивати, в'язати вона не любить. Ну, це не її. Я не можу сказати, що я дуже сильно люблю вишивати, хоча було цікаво, коли я їй в минулому році допомагала вишивати рушник різними цими способами вишивки. Сама хоч чомусь навчилась, хоча я вже забула. Але якщо мені знадобиться, то я знову зайду в інтернет і вишью, якщо треба буде. Але ось це, це треба прошивати. Бачите, тут такі е- дюрочки, через них треба там по схемі вишивати. Ото Нікуся трошки вишила, і мені це треба все зробити. Взагалі я планувала поїхати в центр і вже хочу книгу якусь купити, бо я туди читала і вже не можу. Мені прямо щось робиться, хочу м- читати. І вже деякі книги я собі пригледіла, подивилася в інтернеті, в Тіктоці, ну, дуже багато порад, які, яку літературу можна прочитати, які саме книги. І я собі там щось відклала, вже плюс-мінус знаю, що хочу купити. Саме головне, щоб та, там були ці книги. Ну, подивимось, якщо не буде, то щось інше візьму, почитаю, а потім, може, можливо, закажу. Але поки книги немає, то мені треба зробити ось цю роботу. Тому як якщо б була б книга, то я б її читала. І бачите, як ззаді.
Чи думала, що це мені першим ділом зробити. Зараз буду займатися творчістю, а потім підемо трошки погуляємо. На вулиці прохолодно, з хати не, не хочеться виходити, але треба. Треба вже піти і також подихати свіжим повітрям. Але спочатку треба зробити ось це. Хоча б наполовину чи більше половини, ну, як, як вийде, не знаю. Так, тільки щойно е, прийшла додому, ходили з мамою по справах і трошки вам е, засняла атмосферної Вінниці. Е, були у центрі міста, ну ви тільки що бачили, там у нас башня. І якраз там що три години було, да, і музика залунала, і потім е, часи почали бамкати, ну, так якось приємно. А вийшла сьогодні, думаю, така, що це мені вдівати? Тому що світить сонечко, хоча я подивилася, що там було одинадцять градусів. І минулого року купляла собі таку пуховичок, ну і там е, синтепон, і, чи як він там зараз по-новітньому <laughs> називається. І минулого року я зимою в ній ходила, але вдівала під цю куртку цей теплий костюм спортивний. І я ще така, знаєте, цю куртку відкладала, думаю, що рано її вдягати. А Юра мені каже, то чого вдягай, каже, буде тепліше. Що ви собі думаєте? Я її вдягнула, тільки вийшла з під'їзду <laughs> і відчула те, що вже її, мабуть, і пізно вдягати. Ну так, не дуже було холодно, але трошечки прохолодно в ній було. Хоча я і була в тому светрику минулому відео вам показувала, такий він легесенький, <laughs> теплесенький. Але на вулиці так прохолодно, що трошки підмерзла, а ще я з мамою пройшлись по магазинам, і потім я пішки йшла додому. Прогулятися захотіла, ще зайшла в магазинчик, купила хліб. Та що таке, не можу собі волосся розчесати. Ніка забрала ту, той грібенець, яким я полюбляю розчісуватись. Це і також класно, він гарно прочісує, але щоб а, зібрати коси м, докупи, то не виходить. Хоча чи в мене волосся якесь таке неслухняне стало. Зараз навіть не знаю чому, чи це із-за погоди, чи від чого.
Не знаю, хоча ж і вітаміни ці п'ю. Або е, треба шампунь міняти, бо йде звичка. Так, е, ой, ну це вже краще. Завжди, коли приходжу додому, е, збираю волосся. Не люблю, коли воно розпущене вдома, заважає і готувати, і плутається. І завжди сплю з заплетеними косима. Е, До речі, візьміть собі на заміточку, може хто не знає. Вони не так ламаються, ну, виходить, такого тертя об подушку немає. І я вже давно, ну, десь рік то, точно заплетаюсь. Ось. І сходили в магазин, ну, цілеспрямовано. Я виїжджала, тому як я вам розказувала, що книгу, ту, яку я вже прочитала, і мені вже не було чим зайнятись. Ото ви бачили, що я сиділа, вишивала, але не закінчила. Хочу зараз закінчити вишивання, бо Нікусі треба до п'ятниці здати. Ось, і візьмусь за нову книгу. Заради неї я виїжджала в місто, в магазинчик. Називається «Веріті». А дуже гарні відгуки за неї. Це роман. І дівчинку я дивилася, вона робить обзорчики на книги, які вона прочитала, то ця для неї, здається, чи дев'ять із десяти, чи десять із десяти. А ще я дивилася, є книга, називається «Маленьке життя», але в відгуках я дивилася, що вона важкувата, важко трошки читається, і сюжет там такий важкий, але рекомендують її прочитати. Але я думаю, знаєте, як я візьму спочатку щось легеньке, приємне, а почитаю. І потім вже, якщо знайду те «Маленьке життя», я в магазині була, його не було, тієї книжки. Ось, і цю прочитаю, вона не товста, скільки там сторінок, вона навіть в плівці загорнута. І потім буду шукати ту. І знаєте що? Такі хочу вам показати тапульки мені мама подарила. В неї, в мами фіолетові. Точнісінько такі ж, але фіолетові. А вона мені замовила такі <laughs> білі, цікаві, на, ну, схожі такі, як Нікусі синенькі, що ми її в Києві брали. Ось, саме головне, що вони теплі. Зараз їх опс, поміряю і буду о, цей, ходити. Бо я ось, ось цих влітку в них ходила. А в них вже вдома бува.
Якщо що, то ви в мене тільки що трошки впали. <laughs> Вибачаюсь. Так, і зараз поміряємо. Дивіться, які. Так, що це я там ще не відірвала? Треба достати, щоб не кололося. Ось все. Буде мені тепленько. Правда, трошки на розмір можна було б більше. Але, ну так то, бачите, вони якраз в пальці впираються. Ось, але нічого, дивіться, які тапулечки в мене. Так, а тут що воно мені на п'ятку попадає, мені не дуже зручно. Бо в мене після аварії трошки травмована п'ятка. Але нічого, тепленькі, гарненькі, бачите, які. Красота! Мені подобається. Так, а я зараз буду чекати Юру. Поїхав за м'ясом, нам сьогодні свіжину привезуть. Сьогодні свинку закололи. Сьогодні будемо смажити свіжинку. Тільки не знаю, що на гарнір придумати. Вчора, знаєте, що мені захотілося на вечерю? Так щось мені прям закортіло. Картошку в мундірах і оселедець з кислою капустою. Зараз кажу, в мене слина тече. Так щось мені... І, до речі, мені зараз хочеться рибу. І причому таку сольону. Мама каже, ти тест робила? <laughs> Ось, але це, знаєте, може, можливо, такий сезон, що чогось такого хочеться. То я олів'є робила, оселедець мені завжди хочеться, а червону рибку я на сніданок їм, а Нікусі тунець відкриваю, червону рибу також їй даю, тому що іншу рибу вона не їсть. Ось, і ще я хочу цю ікорочку червону. Щось мене прям, може, омега в мене не вистачає, бо тест, ну, все нормально. <laughs> З цього приводу все гаразд. Так що чекаю Юру, Нікусі. Чекаю, до речі, треба їй позвонити, бо вона вже зі школи прийшла, пішла на тренування. Щось вона довго добирається. Ось і... А, довишиваю того янгола. І вже коли повечеряємо, сяду, буду читати книжечку. Клас. Юра вже приїхав додому. А, засалює сальце. Тільки сьогодні зранку ще піщало, біднесеньке. Тваринку жалко, шкода, але дуже-дуже люблю сало. Ото кажу, я б вегетаріанцем, напевно, не змогла би стати, тому що дуже-дуже люблю сало. Від м'яса можу відмовитись. Від риби червоної також не відмовилась би. І від сала тим паче. Так, це сальце. Там мамі два шматочки. А потім тут у нас е, цей вирізка.
Е, як його? Печеревина. А тут, мабуть, ці яких? Реберця і е, задок. Зараз це все будемо розрізати, ділити нам, мамі. Мама завтра приїде, забере. А своє будемо заморажувати. Ну, може, що, щось на, на, щось на завтра залишимо, щоб приготувати. Але сьогодні в нас точно буде е, свіжина. Ну, гріх не поїсти сьогодні свіжинку. Правда ж?
Так.
Якщо воно ще таке свіженьке.
Я прямо зараз це роблю.
Угу. Да, я вже теж шмат... А, а, печеревинку я ще буду шматочок. Так, а на гарнір я подумала, щоб приготувати вінігрет. Вчора їла картоплю в мундірах, варила, е, залишилось три штучки. Вирішила, думаю, якщо під м'ясце, вінігретик буде саме то, щоб нічого такого не видумувати, готувати. А Нікуськи відварю макарошки з м'ясцем. Кашку їли сьогодні, е, нормально. А, Нікуся зранку цю, які, овсянку їла, е, вдень їла гречку, тому можна і макарошки на вечір з'їсти. Так що я роблю салатик, Юра ріже і готує м'ясо. Вінігретик зроблений. Макарошки Нікусі варяться. Юра вже зробив піджарочку. Так що вечеря готова. А я вже, до речі, довишивала янгола нарешті, тому що була а, складність а, в тому, що в відео за, ну, за схемою, якою я вишивала, воно перервалося на пів шляху, пішло далі, і як там що треба було робити, доробляти, треба було здогадатись самій. Але нічого, я вчора почала його вишивати, а ну, в мене не виходило, я зупинилась, не знала, як і що мені робити. Трошки почала нервувати, але, ну, і відклала. А сьогодні вже е, з свіжим умом, разумом е, придивилася все, як воно і що поетапно, як воно там переплетається, зрозуміла, що як, і доробила. Тому е, іноді, коли щось не виходить, е, треба відкладати і потім через деякий час починати, ну, доробляти. Так що так, і вже зараз повечеряємо, і буде трошки вільна годинка, щоб почитати книжечку, і будемо лягати спати, тому що Нікусі завтра і мені рано вставати, збирати її до школи, а Нікусі йти в школу. Так що ось так, ось такий день, ось такий е, влог в мене вийшов. Дякую всім тим, хто був зі мною Хто додивився це відео до кінця, всім до скорих зустрічей. Слава Україні! Пока-пока!